Пішли разом зі мною на різдвяний шопінг. Зайдемо в Епіцентр, Сінсей, Юск та Кактус. І перша зупинка в мене Епіцентр. Я його обожнюю саме за різноманітність товарів. Там є абсолютно все від будь-якого кольору та розміру. Також там дуже багато різних гірлянд та ось такі незвичні іграшки. Дуже мені сподобався ось цей совьонок, будиночки та особливо машинка з ялинкою. І ще мені Епіцентр подобається своєю якістю. А тут же щось в стилі Гаррі Поттера. Ціни не вказані, їх потрібно дивитись окремо, але приблизно від 100 гривень та більше. Я взяла собі машинку з іграшкою, і коштувала вона 175 гривень. Також там продаються ось такі гарні ялинки. Ну і звичайно, там дуже багато іграшок, особливо Дід Морозів, да й в принципі всього, чого вам тільки захочеться. А ще я взяла собі ось таку кульку. І великий плюс, що тут дуже багато різних гілочок. Тут є ті, які можна поставити в вазу, деякі покласти біля телевізора, і навіть ті, які можна повісити на двері. І ще найголовніше, мені потрібні ось такі гачки, вони тут є. Наступна зупинка в нас Сінсей. Тут виставили аж два стенди зі свічками. Якість них, звичайно, не дуже, але для вайбу можна поставити. Тут навіть є такі запаковані на подаруночок. І тут, до речі, багато різдвяних віночків. Звичайні, засніжені, з рослинами, з шишками, з чим завгодно. І дуже гарні ось такі підставочки та будиночки. В них, до речі, буде дуже гарно виглядати всередині гірлянда. Також окремо продаються різні декорації, шишки та навіть кульки. І, до речі, придивіться на ось ці бантики, вони дуже гарно виглядають або на дверях, або якщо повісити на ялинку. А чашок тут стільки, що можна напитися на все життя. Найвеличезніша колекція чашок, мені здається, за весь рік Сінсею. Різні кольори, кружки, стакани, що завгодно. Ну і просто ось такі декорації та іграшки. Ось цей будиночок, до речі, дуже затишний. Ну і звичайно, я взяла ось таку підставку під ялинку. Також тут багато різних іграшок та просто декорацій. Наступний відділ у нас це пледи. Там їх просто величезна кількість. Від розового, червоного, доходячи до зеленого та білого. В деяких якість сезону, а в деяких прям ідеальна. Також багато подушок та наволочок. Також є подушки у вигляді ялинки або льодяника. І дуже, дуже багато різного посуду. Для чаю, для борошна, для сервіровки, для якихось солодощів. Ну просто дійсно неймовірна кількість. Навіть є ось такий кувшин з пряним чоловічком. І, як на мене, ідеальна різдвяна подушка. Колекція в них просто величезна, дійсно. Краще прийти і просто подивитись, тому що майже неможливо все показати. Але я ще взяла ось таку тарілочку. І напишіть, до речі, чи робити вам розпаковку через декілька днів. Якщо чесно, не знаю, чи доречно це, тому що у деяких людей ще осінь. І наступна зупинка в нас Кактус. Там якість вже покраще, але вибору не так багато. Сподобались також ось ці будиночки та дуже багато, до речі, чашок. І іграшки, там завжди гарні іграшки. А в цей стенд, до речі, я прям закохалась. Він неймовірно різдвяний. Ну ви просто подивіться на цю красу. Ну і остання зупинка в нас Юск. Він вже декілька років, якщо чесно, мене радує. Бо кожен раз, як туди не зайдеш, там одні гноми та дерево. А в цьому та в минулому році колекція прям поповнюється. Ось така малесенька ялинка, до речі, дуже гарно виглядає в інтер'єрі. Також багато різних іграшок, Дід Морозів та прикрас. І, до речі, у мене є декілька гірлянд саме з Юск, і там дійсно класна якість. Мені подобається. Ну і в принципі це все. Дякую вам за перегляд.